Вітаємо вас у GreenScape Studio, місці, де природа зустрічається з дизайном. Ми створюємо гармонійні зелені простори, що надихають і допомагають відчути спокій навіть у самому центрі міста. Наша місія – зробити кожен дім, офіс чи двір частинкою природи. GreenScape Studio – це команда професіоналів із ландшафтного дизайну, озеленення та догляду за територіями. Ми працюємо з простором, щоб перетворювати його на живий організм, який дихає, росте та створює гарний настрій. Для нас важливо, щоб кожен проєкт був не лише красивим, а й екологічним і довговічним. Ми пропонуємо повний спектр послуг у сфері ландшафтного дизайну: озеленення приватних і громадських територій, створення вертикальних садів та екофасадів, благоустрій ділянок, догляд за зеленими насадженнями, а також встановлення систем автоматичного поливу. Для бізнесу ми створюємо екозони та зелений декор для офісів, ресторанів і торгових центрів. У роботі ми поєднуємо сучасні технології з природними рішеннями, використовуємо екологічні матеріали, підбираємо рослини, адаптовані до місцевих умов, і продумуємо кожну деталь. Наш підхід – це естетика, баланс і турбота про довкілля. За роки роботи ми реалізували понад сто п'ятдесят проєктів у різних містах України, від приватних садів до міських парків. Наші клієнти цінують нас за креативність, уважність і надійність. Кожен простір, який ми створюємо, має свій характер і неповторну атмосферу. Ми команда, яка любить свою справу, пропонує повний цикл робіт від проєктування до догляду за готовими насадженнями. Для нас важливо, щоб клієнти відчували комфорт і впевненість у результаті. Ми не просто озеленюємо, ми створюємо середовище, яке живе разом із вами. Саме зараз GreenScape Studio пропонує осінню акцію – безкоштовна консультація та знижка п'ятнадцять відсотків на підготовку зелених зон до зими. Звертайтесь до нас просто сьогодні, щоб ваш простір залишався зеленим і доглянутим у будь-яку пору року. Дізнайтеся більше на сайті greenscape studio крапка ю а або пишіть чи телефонуйте нам. GreenScape Studio. Створюємо природу поруч із вами.